Вишивка, ніколи не вишивала, вона зараз вишиває. Так, да. дякую, вам. Пані Ніна як взялася, вона не встала за стола, поки не добила той рушничок до кінця. Ніна Фурсова з Бахмута. Жінка розповідає, проживає у прихистку для переселенців з лютого минулого року. Я в Сєродонецьку жила, потім у 2010 році переїхала в Горлівку, а коли це почалося на Донбасі в 2014 році, то я не захотіла там в ДНР. Я перебралася в Бахмут. Там все розбите. Телефоні, знімки мого дому, все, де квартира там вигоріла, видно, все розбите. Також у прихистку живе Надія. Жінка приїхала з Харкова, там залишився її син з дітьми. Чисто нервово в Харкові. Я пробувала два рази залишитися, надовго не хватило, коли вже все думала, що інфраструктура там десь б'ють. По нашому будинку не ударять. А коли в сусідньому під... домі під'їзд обвалився, там таке було, що мене просто трясло, я не могла розмовляти навіть. І умови, і безпека. в і... мене дві онкооперації були. Я вважаю, що це тільки на нервовій почві це все трапилося. Краще, ніж тут. Я б, навіть ніде не знайшла би. І... Я не знаю. Дуже жалкую, що це все закінчується. Прихисток для переселенців у Петрикові відкрився 1 серпня 2023 року. До того він функціонував як дитячий будинок про родина. З того часу послугами прихистку скористалися 103 людей, каже директор Тернопільського благодійного фонду Карітас, отець Роман Загородний. На сьогоднішній день тут зараз проживають 25 внутрішньопереміщених осіб, 17 жінок і 8 чоловіків. Практично кожна кімната, де люди проживають, а це є двомісні кімнати, трьохмісні і чотирьохмісні. Вони обладнані санвузлами на першому поверсі. Також в нас знаходиться інклюзивна кімната, облаштована спеціалізованим власне санвузлом, для того, щоб людина на кріслі колісному могла прийняти душ так і обійти себе. Проживання в нашому будинку візьмемо тільки навіть до прикладу харчування на одну особу, потрібно 9,5 тисяч гривень. За словами Романа Загородного, Карітас Австрії, який фінансує прихисток з 1 липня, призупиняє фінансування. Ми взагалі то плануємо заходити на цю 888 постанову на державне фінансування. Але щоправда, тоді вже не зможе проживати в нашому прихистку 25 осіб, максимально 8 тільки. У селі Заводське у прихистку проживає любов із лиману. Жінка розповідає, зараз її син на фронті, а чоловік через хворобу помер. Якщо прихисток закриють, каже разом із сусідкою по кімнаті будуть знімати квартиру. Ну ми ж знайшли таку квартиру, що вона, ну, без ремонту обикновена така квартирка, там є, звісно, всякі, то ну ми за три тисячі орієнта на двох, щоб ми в двох як то щоб. І, звісно, комуналка вся. Ну, нам треба ще ліки, нам треба їсти чи за що то. Не знаю, як воно буде, але но... так. Більше нікуди, я не знаю. Я просто не можу поїхати. У мене тут магия чоловіка. У мене сина забрали. мобілізували. Я просто не можу їхати. У прихистку проживає 20 людей, каже менеджерка проєкту Каріта Щуртків Наталія Гусак п'ять осіб ми перевезли. Згідно постанови економерного міністрів від 31 грудня 2024 року, 1555, згідно якого є можливість наших людей переселити в державні пансіонати. На даний час в Україні є таких два пансіонати в Трускавці, і в місті Львівської області, і в місті Мергороді Полтавської області. Дуже багато людей залишається і вони не мають куди повернутися, тому що багато залишилося без житла, житло або пошкоджене, або повністю зруйноване. Шукаємо кошти, шукаємо благодійників, які могли допомогти. Продовжити проживання людей надалі в цьому прихистку. В Україні таких прихистків є шість. В них проживає 154 людини, каже керівниця відділу охорони здоров'я Карітасу України Христина Семеген-Бодак. За її словами, щоб зберегти заклад після завершення фінансування, відкрили збір. Два мільйони гривень будуть розподілені на всі прихистки залежно від потреби, тому що в кожному з прихистків знаходяться різні бенефіціари, їхні потреби є також різними. Наші міжнародні партнери, про яких я згадувала Caritas Австрії, підтримують нас дуже на і підтримували власне на етапі створення цих прихистків, тому що ми дуже багато фінансів затратили на адаптацію і реновацію будинків відповідно до потреб цих людей, але е у зв'язку з тривалими. Потребами у зв'язку з тим, що війна в Україні триває. Можливості щодо фінансування наших колег вже вичерпуються. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.